Авторитаризм, приниження людської гідності. Олег Балог озвучує на межі корупційних діянь, говорить про це. Адмінресурс, цензура. Всі ці речі сьогодні є в Дрогобичі. І мені прикро знову про це говорити. Я не бачу, тут є Зеник Квасній. Пане Зеник, ми для чого виділили кошти з бюджету на цей апарат? Ви знаєте, яким числом датовано останнє відео на, на офіційному сайті міської ради? тринадцяте жовтня. Відбулася сесія третього листопада, відбулася сесія сьомого листопада. Сьогодні двадцять четверте листопада. Де є відео з тих сесій? Якщо вам хтось дає вказівки не розміщувати, озвучте прізвище. Якщо ви це самі робите, тому що ви не можете чи не хочете, то я вас прошу так само позбавити премії Кваснія Зиновія. Ми вам придбали техніку для того, щоб громадськість міста могла бачити, що відбувається на сесіях, і щоб депутати мали можливість доносити цю інформацію.
Тарас Іванович.